На вулиці Білоруській у Чернівцях незабаром запрацює амбулаторія. Зараз тут тривають ремонтні роботи. Втім, представити нове відділення міської поліклініки номер один планують вже восени. Подробиці дізнавалась журналістка Сі чотири.
Адміністрація К Н П «Міська поліклініка номер один» ініціювала створення амбулаторії на вулиці Білоруській, аби наблизити первинну медичну допомогу до населення мікрорайону Калічанка.
У нас буде нова амбулаторія, все ж таки, це, це дуже добре, тому що та територія міста е, потребувала е, амбулаторії. До мене звернулися ще в минулому році, звернулися лікарі, мешканці е, того мікрорайону. Е, разом вони зібрали понад тисячу підписів, вони звернулися до мене як до депутата, і так само в управління охорони здоров'я. І ми шукали їм приміщення там десь, ну і, слава Богу, нам виділили це приміщення в цьому році. Весною розпочався ремонт, я, якщо я не помиляюсь, десь в травні місяці. Мені здається, тільки, як тільки можна було проводити вже ремонти, поліклініка розпочала. Вони розпочали це за свої кошти. Це їхній ремонт, за їхні зароблені кошти. І ми плануємо, що запуск буде десь, напевно, кінець вересня, жовтень місяць. Ну, там, на, наскільки по готовності. Але е, я думаю, що цей час швиденько мине, і ми будемо мати в тому регіоні хорошу амбулаторію, доступну для мешканців того, того мікрорайону.
Людям, що проживають у тому мікрорайоні, важко дістатись до поліклініки номер один. Відтак місто виділило приміщення, у якому незабаром запрацює амбулаторія з надання первинної медичної допомоги.
Люди, які там живуть, їхня амбула... їхня поліклініка – це поліклініка номер один на Шкільній. І як би то не було, це досить далеко. Тому ми дуже раді, що у нас з'являються наближені амбулаторії. Це про те, що я говорила завжди. І ще в мої, скажімо так, в попередні роки я казала про те, що первинна ланка повинна бути наближена до мешканців, а вже центр, а вже, ну, спеціалізована медична допомога має концентруватися в великих об'єднаних багатопрофільних лікарнях. Тому це наша така стратегічна задача, і ми нею йдемо.
Відкриття нової амбулаторії відбудеться ближче до середини осені. Крім того, найближчим майбутнім планують розпочати створення амбулаторії в районі аеропорту.
У нас є ще мікрорайон вулиці Будівельників, так, так, там, там так само, досить давно, так само ця проблема не сьогоднішня, це давно вони просили, ті мешканці, там навіть, як мені відомо, що там була петиція, і ми так само шукали там приміщення, і нам місько, місто не мало там своїх комунальних приміщень, тому ми звернулися до обласної ради, в них з'явили, ну, виявилось таке приміщення, тому так само чекаємо зараз вже, щоб перша поліклініка розпочала там ремонт. І я думаю, що найближчим часом буде там так само амбулаторія. Я сподіваюся, що до кінця року там буде трішки вона менша, але Буде.
За словами пані Наталії, створювати нові амбулаторії будуть по всьому місту в важкодоступних районах для більшої зручності мешканців Чернівців.
Найближчим часом ми так само будемо вам раді представити ще декілька амбулаторій, які ми бачимо. Ми так само ще розглядаємо амбулаторії в сторону Нового проспекту, Рівненської, туди далі, тому що в нас найближче це Героїв Майдану. І е, там так само там новобудови, там багато людей з малесенькими дітками, які так само хочуть звернутися, тому там, там так само буде щось.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.